Вітаю, хто потрапив на мій канал Марія Квіти. Сьогодні ми з вами на Стрийській, в епіцентрі. Я його називаю дальній епіцентр, бо він знаходиться біля кольцевої дороги, поруч з Ашаном. Давайте сьогодні подивимося, які мають квіти в своїй колекції продажі епіцентр. Ну, от зараз ми бачимо ріпсаліс. Шикарний. Дивіться, які кущики гарні. Гарненький. Подивимося, що у нас є на знижках. Ось такі приблизно ціни на кактуси. Навіть є ось така ціна. Зараз ми його піднімемо, він нормальний. Нічого йому не бракує. Є за тридцять шість, по п'ятдесят є. І нічого їм не бракує. Нормальні кактуси. А тут ось такий, дивіться, так багато його. І вісімдесят дві гривні. Так, нормальна ціна, я рахую. Це у нас не знаю, що це таке. Ось така рослина. п'ятдесят одна гривня майже. вісімдесят три це, мабуть, буде пальма. Пальма. Фікус сто п'ятнадцять, такий досить непоганий. Дивіться, скільки їх там є. Гілочок і сто п'ятнадцять, заміокулькас. Ось там фікус. Ось таку ціну має сто вісімдесят три. Неон епіпремнум. Теж непогано. Ціна крутон. Так, що тут у нас ще на знижечку? Ось так. Такий фікус. Кавове дерево, мабуть. сто тридцять сім аспарагус такий. сто п'ятдесят вісім. Ну, трошки ніби як він жовтить. А ось це у нас скільки епіпремнум? сто п'ятдесят. Ось такий. Хеппі ліф, наскільки я розумію. сто тридцять чотири теж. Драцена така. Да, непогані ціни. Сансевієрія. Така, ось така ціна. Ну, чомусь на сансевієрії такі досить ціни. Там у нас ось така ціна. Це не алоє.
Хавортія, мабуть. От. сто дев'яносто дев'ять. Сукулент. Ну, теж на хавортію похож. сто шістдесят бігонія. сто дев'ять ось така бігонія, я би сказала, непогана. Угу. За сто гривнів, сто десять, дуже навіть непогано. Да, хороші ціни. Ну, адекватні. Сансевієрія. Це розпродаж, так як я і дивлюсь, тут пише. Розпродаж заміокулькас. Сансевієрія, кажу, завжди чомусь дорожче. Ну, але тут, звісно, пагонів багато. Фікус. Такий величенький, двісті сімдесят. Тоже фікус. Такий досить немаленький. Ціни не бачу. Ось такий листячко гарне, але ціни я не бачу. Не побачу. Ну, мабуть, по розпродажі то все. Тут теж трошки знижки. Троянда таку має гарну знижку. Ще, ще більш-менш має торговий вигляд. Ну, аспарагуси, вони не дешеві дуже. Дуже не дешеві. Зараз ми подивимося ціну. Ось ціна. Аж мінус один процент знижки по триста гривень. Трошки ціна, звісно, кусається. Так, перейдемо до цієї стойки з сукулентами. Теж люблю тут порозглядати, є що багато цікавого. Всякої такої мелочі. Ну, ціну я не знаю, чи я тут побачу. От візьмемо любий сукулентик. Ось такий, і ціни я тут не можу бачити. Треба підходити і сканувати штрих-код. Тоді нам покаже ціну. О, до речі, господі, що я дивлюся? Ну, ось тут. І то я думаю, що ще не всі ціни. Красула сто п'ятнадцять, це ж треба бачити, де вона є. Треба знати. Хавортія сто п'ятнадцять. Ехеверія, кактус, сукуленти мікс. Сукуленти мікс, я думаю, то те, що ми з вами минули. Вони будуть по сто гривень. А так красула ось Бо то воно минуле десь. Ну ладно, такі кактуси гарненькі. А от мікси у нас по сто гривень. Я так розумію, це вони ось тут. Завалився. Завалився. Такий гарненький. Нічого, поправлять, я думаю. Такі ріпсаліси. Є ось такий, це, мабуть, той, що ми бачили. Кактуси. Ну, ось тут пише сукуленти, хавортія, хіверія. Я вам так ціни покажу, а далі вже покажу поличку з рослинами. Рипсаліс буде у нас триста п'ятдесят п'ять. Я дивлюсь те, що мене цікавить, а ви собі дивіться, які ціни вас цікавлять, на які рослини. Ну, кактус буде ось так коштувати. Це якась мухоловка, наскільки я так трошечки бачила, як вони виглядають. Це рослини-хищники, а тут, мабуть, буде навіть квітувати. Ось такі сукуленти. Гарненькі. Ціни ви бачили. Ну, якщо враховувати, що вони тут ще з дітками, то я думаю, що непогана ціна. Ріпсаліс, звісно, симпатичний. Ну, триста п'ятдесят п'ять. Ну, йдемо далі, побачимо. Які алої. Шикарні, м'ясисті. Угу. А тут у нас красула триста сімнадцять і ще калоцефалус. Це, можливо, ця гарненька. Ага. Таке м'ясисте у неї листя. Ну, ось такі. І така на дворі росте, я знаю. Бачила. Ой, яка гарненька ця сукулент. Може, то він? М? Що, може, такий живий, а таке враження, що він, якщо сивий, то він уже сухий. Симпатичний. Красула мікс теж двісті п'ятдесят майже, хіверія. Така жирненька, двісті тридцять, зараз глянемо. Сукуленти сто тринадцять. Це, мабуть, на ці буде ціна. А хіверія ось двісті двадцять вісім. Да, інтересно. Хороша рослинка. Цікаво.
Кактуси. Перейшли знову до кактусів. сто шістдесят чотири якісь із них. Ось такі от вам покажу ціни. Бо тут всі кактуси. Те, що ви, якщо знаєте, яка назва, то вам буде цікаво. Оцей гарненький, цікавий такий. Ой, який мохнатий. Теж цікавий. Ось такі пузатики. Оце хто цікавиться кактусами, то їм буде цікаво. Такі опушені. Це квітнути буде кактус. Гарненький. Оцей теж такий. Хто займається кактусами, да. Цікавенько подивитися. От. Тут сансев'єрії. Ось такі ціни. Шайн. Це її я знаю, бо вона подобається за свій такий окрас сивий. Тому я так її знаю назву. Оця чорна така цікава. Не знаю її назви. Але ось така ціна. Ну, бачите, ага, Лаурентії. Можливо, вона трошечки горщичків. Ще тут є. Дивимося тут. Ось такі цікаві кашпо. Ну, це каланхої войлочний. сто тринадцять. Навіть не знаю, чи він коштує сто тринадцять. Так пише, якщо це правда, то такі великі букети по сто тринадцять. Хоча, кажу, мені мало віриться, то треба дивитися на сканері. Дуже вже пишні букети за таку ціну. Монстера, виробник, драцена, фікуси. Ось така ціна.
Ви знаєте, тут можна довго ходити. Хто любить квіти, домашні рослини, це можна довго роздивлятися, як вони ростуть, як вони виглядають, як вони мають бути. Дуже вже гарні. Не всі рослини є можливість вдома вирощувати, різні умови. Ну, це фікуси. Шикарний, звісно, окрас. І ви знаєте, скільки я дивлюся, ні одного шкідника не бачу. Всі чистенькі рослинки, бразил, філодендрон. Угу. А тут звичайний, зелений. Ну і ще при вході я бачила. Ще при вході я бачила квіти. Зараз ми подивимося ще трошечки ось тут. Вже як ми тут є, то давайте подивимося. Ось такі араукарія. Тут такі менші, наскільки я розумію, то вона же. Та, там. От з такою ціною. Кашпо. Просто шикарні, просто шикарні. Для великих приміщень. І ще отут я бачу є пеперомія. Ага, тільки не така вона звичайна, а трішки має, бачите, таке забарвлення. Якось вона називається. Забула, не буду гадати. Ой, яке шикарне листя. Це алоказія чи калатея. Калатея, мабуть, це отут буде. Я вам покажу просто ціни. І самі рослини. Шикарнющі, звісно, забарвлення. Це папороть. Заміокулькаси. Ось таку маю ціну.